Салют усім, хто з нами і ні, значить останні просто ліниві, адже в ефірі Креатив Рум. Люди сумні, радісні та веселі. А які прикметники ще ви додасте? Я б додала ще й креативні, адже одна із них уже навпроти мене мило усміхається. Вітаю, Лесю!
Привіт, Валерій.
Розкажи трішки про себе і над чим ти хобіюєш.
Я працюю зараз в творчій майстерні після закінчення коледжу мистецтв. Тому моє, мої хобі зазвичай пов'язані з якимось витворами, які ми робимо власноруч, або вигадуємо, робимо щось власне авторське. Тому сьогодні я принесла одну частиночку того, що ми робимо.
Продемонструй.
Один, одне з моїх хобі – це є блокноти, які виготовлені власноруч. Це отакі книжечки.
Дуже цікаво.
Так, в, саме в цього досить складна конструкція. В нього можуть бути записані різні пам'ятні речі, вклеєні фотографії, якісь дрібнички з поїздок. Він зроблений в такому морському стилі. Тому він може бути як дитячий, так і, в принципі, дорослий. І багато чого можна сюди помістити, адже тут дуже багато місця, якщо чесно.
Скільки часу ти зазвичай витрачаєш на такий виріб?
Інколи до місяця, якщо чесно, <laughs> того що е, кожну частинку треба виклеїти окремо, інколи просто немає настрою і е, є страх зіпсувати річ. Тому е, робиться, в принципі, е, під натхнення. <laughs>
Де ти береш своє натхнення?
Ой, якщо чесно, то абсолютно з усього. Інколи надихає навіть поганий настрій. Коли хочеться заспокоїтися, тоді просто сідаю і щось ріжу, клею, і виходять дуже цікаві речі.
Лесю, людина, яка мислить креативно, вона просто не може думати про рівняння та про формули. А ким ти мріяла стати в школі?
Якщо чесно, я до останнього не знала, ким я хочу стати, того що е, ніколи над цим не задумувалася. В дитинстві я хотіла е, стати стоматологом. Так, <laughs> але потім, коли я в, чотири, в четвертому класі е, пішла до стоматолога, напевно, це був мій, мій такий перший серйозний похід до нього, я зрозуміла, що ні, я не можу людям приносити біль.
Стоматологом.
<laughs> Тому е, я вагалася до останнього і до останнього не знала, ким ж я себе бачу. Але це в будь-якому випадку була би якась творча професія, того що е, все моє дозвілля було пов'язане з чимось незвичайним. І в класі, напевно, восьмому е, мій учитель мене направив на правильний шлях і е, сказав, що, напевно, це твоє. <laughs> Тому я, чесно, його послухалася і вирішила все ж пов'язати своє життя з мистецтвом.
Не можу не скористатися нагодою, моя мама стоматолог, передаю тобі привіт. А з ким тебе бачили батьки?
Е, лікарем або фармацевтом.
Лікарем.
Ну, це точно якась така е, серйозна професія, в якій потрібно ходити в білому халаті. То, що моя мама завжди казала, що він мені надзвичайно пасує. <laughs>
Напевно, ти усім своїм подругам дарувала щось на кшталт ем, умілі ручки. Що зазвичай це було?
Е, Це були або блокноти, або якісь записники, ну це вже останнім часом, так? Або просто якісь гарні речі, які би нагадували про мене.
А ви зацікавились? Тоді ми читаємо ваші думки. Давайте дивитися майстер-клас.
Отож, зараз ми робитимемо маленький блокнотик, в який ми зможемо увічнити всі події, які б хотілося запам'ятати. Ми можемо туди додати різні записи, фотографії та прикрасити на свій смак. Для цього нам знадобиться звичайний картон будь-якого кольору, пивний картон для обкладинки, якийсь клей, стрічка і різні декоративні елементи, які тільки замануться. Блокнотик у нас буде форматом десять на п'ятнадцять. Для цього ми беремо наш аркуш і розкреслюємо його так, щоб у нас вийшло дві, дві сторіночки. У мене для цього є заготовки, які мають розміри десять сантиметрів, п'ятнадцять, п'ять міліметрів для клапану, знову п'ятнадцять і тут так само висота десять. Таких заготовочок нам потрібно шість штук. Далі ми беремо звичайний клей, промазуємо ретельно кутики, для того, щоб в майбутньому наш блокнотик не розвалився. Уважно слідкуємо за тим, щоб стики були рівнесенькі, і добре притискаємо. Таким чином, наш блок готовий. Він має в собі раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять сторінок. <laughs> Так, коли ми закінчили робити наш блок, ми переходимо до обкладинки. Для цього нам знадобиться пивний картон, який розміром більший від нашого блоку з кожної сторони на сантиметр. Тобто, якщо в нас тут висота десять сантиметрів, то тут у нас одинадцять. Ширина у нас блоку п'ятнадцять сантиметрів, тоді тут ми беремо шістнадцять. Для того, щоб наша обкладинка була трошки більша і наші сторіночки не псувалися. Беремо такі дві е, рівні частинки і вибираємо декоративний картон до смаку. Це може бути або е, звичайний картон, або ось такий кольоровий, як обрала я. Так само проклеюємо картон і накладаємо на наш листочок. За допомогою лінійки і ножа ми обрізаємо зайве. Кольоровий картон повинен бути більший на два сантиметри з кожного боку, для того, щоб ми його могли загнути всередину і в нас вийшли акуратні кутики. Тепер тупим кінцем леза ми проводимо по периметру нашого картону, щоб у нас вийшли рівненькі згини. І обрізаємо клапани приблизно на тридцять градусів з кожного боку. Це все робиться приблизно, точних вимірів не потрібно. От така конструкція у нас повинна вийти. Всі клапани ми загинаємо таким чином. Промащуємо клеєм і добре притискаємо. Таким чином у нас вийшла от така чудова обкладинка. Це саме ми маємо зробити з іншим шматочком картону. Ми можемо взяти такий самий принт, а можна використати зовсім інший. Я використаю звичайний однотонний картон. У нас вийшла ще одна частина нашої обкладинки. Поки клей добре фіксується, ми зробимо зав'язочки. Для цього нам потрібна стрічка будь-якого кольору. Відрізаємо приблизно двадцять сантиметрів. Стрічку ми будемо приклеювати до нашого блоку. Для цього нам потрібно взяти першу е, сторіночку і визначити, де її середина. В цьому місці ми накладаємо клей і фіксуємо нашу стрічку.
Таке саме ми робимо з іншого боку. У нас вийшли такі чудові зав'язочки. І зараз саме час приклеїти нашу обкладинку. Для передньої частини я обрала е, однотонну текстуру е, для того, щоб ми її змогли задекорувати. Аби її приклеїти, нам потрібно першу сторіночку добре проклеїти клеєм і зафіксувати. Фіксувати потрібно таким чином, аби е, край обкладинки, який буде біля корінця нашого, був впритик до нього. Зверху і знизу в нас залишається по п'ять міліметрів, а з цього боку цілий сантиметр для того, щоб заховати наші зав'язочки. Таке саме ми робимо з іншого боку, де я вже приклею наш принт. Забираємо залишки клею. От така обкладинка в нас вийшла. Зараз саме час заховати корінець. Нам лінійкою потрібно виміряти, яка товщина нашого блокнотика. У мене вона вийшла три з половиною сантиметри. Висота одинадцять сантиметрів. Перевіряємо. Так, одинадцять. Для цього нам потрібен так само звичайний картон. По висоті ми відрізаємо одинадцять сантиметрів. А зараз нам потрібно буде зробити позначки. Так. Це так само у нас зайве. Нам потрібно зробити тиснення тупим кінцем ножа на відстані два сантиметри. Потім чотири з половиною сантиметра розділити по п'ять міліметрів і на кожні п'ять міліметрів зробити тиснення. І відрізати все зайве. Зараз ці тиснення нам потрібно зігнути всі в одну сторону.
Таким чином у нас вийшов отакий заокруглений корінець. На краєчки цього корінця нам потрібно нанести тоненький слой клею. Тільки на кінчик. І фіксуємо його до нашої обкладинки. Таким чином у нас вийшов отакий охайний корінець, який допоможе нам легко перегортати сторінки. Зав'язуємо нашу стрічку. І саме час задекорувати нашу обкладинку. Для цього ви можете використовувати абсолютно будь-які матеріали, які вам е, подобаються або які ви знайдете в себе вдома. Це може бути отакі різні декоративні штучки, які можна вирізати з будь-якого паперу або картону. Ось такий чудовий блокнотик у нас вийшов. Він може бути будь-яких розмірів і наповнений будь-якою кількістю листочками, прикрашений на абсолютно будь-який смак. Все залежить від вашої фантазії та настрою.
І хоч мій день народження лише тоді, коли ужгородці будуть купатися в Ужі, але я отримала блокнотик авансом. Спасибі, Люба.
Будь ласка.
Знаєш, той, хто дарує, той отримує втричі більше. Скажи, а що такого незвичайного ти отримувала на свої дні народження?
Насправді найнезвичайним для мене був е, лист з Хогвартсу, який зробили мої подруги власноруч, і вони прислали мені його разом з чарівною паличкою в такій дуже гарній коробочці. Це було на мій вісімнадцятий день народження, і це Подарунок, який мені, напевно, запам'ятався на все життя.
До речі, про мультфільми. Переглядала недавно світлину в соцмережі і побачила тебе таку аля Машенька, це не та, що ведуча, аля пірат і кульбабка навіть. Що це за дійство таке було?
Одна з моїх робіт – це є дитячий аніматор. Я працюю з дітками, так. Я їх розважаю і трошки балую, якщо чесно.
Та те що, надзвичайно цікаво.
Так.
От після якихось цікавих запитань мусить бути якесь ліве. Що ти їси, Лесю, аби бути такою креативною?
Солодощі. Це завжди багато солодощів.
Правильно, бо солодощі – це ендорфіни. Знаєш, Ван Гог не починав писати свої картини, якщо у нього на палітрі було більше шести кольорів. Чи є у тебе такі якісь традиції, е, якісь такі ритуали, які ти використовуєш протягом своєї творчості?
Перше з них – це є я всіх виганяю з кімнати, в якій працюю, і закриваю щільно двері. І, напевно, один із ритуалів – це я ніколи не прибираю на робочому столі, поки не закінчу роботу. І навіть в повному гармидері серед купи всяких листочків, фантиків, стрічечок, сміття, я знаходжу завжди все, що мені потрібно. Але якщо я зроблю е, повний порядок на робочому столі своєму, я ніколи нічого не можу знайти. Тому моя мама завжди свариться. <laughs>
Зрозуміло. Е, Розкажи, будь ласка, що е, дорожче виходить – купити, придбати подарунок чи все ж таки зробити своїми руками? Щось приблизно в цифрах.
Е, насправді, зробити своїми руками інколи виходить навіть дорожче, ніж якийсь е, фабричний продукт, того що е, багато матеріалів е, зараз надзвичайно дороговартісні.
А ще, Лесю, я знаю, що ти також щось оформлюєш. Розкажи трішки про це.
Так як я працюю в творчій майстерні, ми займаємося організацією різних свят. Це не тільки дитячі свята, але й весілля, різні дорослі, свята для дорослих. Тому, зокрема, ми займаємося організацією і декором даних свят.
Знаєш, у мене після нашої розмови ідей стільки, ніби туристів під сакурами. Я тобі дякую величезне за нашу зустріч, за нашу розмову, окремо за блокнотик і подумай про лист Діснейленду.
Гаразд.
Будьте з нами, і ви забудете про майстер-класи з Ютубу. Творіть і витворюйте, адже всім в садочку давали кольорові олівці. Чао-чао!